Це наш квартал кісточки. Хотів показати саме краще місце, що в нас саме краще виглядає по всій кісточці, це вишня. Тут хоч щось є, його теж дуже мало, але щось є. Поруч, наприклад, черешня. І є ще тільки ті, що ще не одвалилися, і все. Може десь там одна-дві черешні знайти на весь сад. Це ж не серйозно. Та й на вишні, звісно, дуже мало. Вона грузиться непогано, якщо все є. Але хоча б щось. Радує те, що містами там є проблеми з моніліозом. У нас колись була дуже страшна вишня. На сьогоднішній день не видно тут ніяких захворювань. Все, що колись були інфекція, вона вирізана давно-давним, остальне все нормально обробляється і вишня має вигляд більш-менш хороший. Аби ж не було морозу, був би нормальний урожай. А так, звісно, що тут можна пересчитати, можна перерахувати. Це так. І ось пішла черешня. Взагалі нікого. Просто нікого. Це не один сорт, це всі сорти. Зараз поглядаю, може десь знайду хоч, хоч якусь візуально покажу. Ай, як назло не видно. Тільки видно ті ще, що не отпали. Да. Іду до персика. Десь там декілька бачив тоді. Думаю, чи вони не відвалилися. Вже наче й недалеко. Угу. Так, нема, нема. Оба!
Ну, в садку бачите, як чистенько, красиво, все оброблено. Оба! Черешня. <laughs> Даже внизу. Я на верхушки дивлюсь, думаю, десь та є хтось. Ну що, хто перший успіне, той і попробує. Бо цей год даже попробувати, не то, що на продаж не буде. Ще одна черешня. Не бачу. Так. Виходимо на персик. Стерильний. Нема нічого. Просто нічого нема. Да. Цей год схема боротьби проти кучерявості спростили, тому що тому що нема на чому заробляти. Це така в нас проблемка. Карат, іди сюди. Десь пару наче бачив, такі, що не відпали. І як назло не бачу їх тепер. Ні, немає.